Цю вантажівку з маніпулятором ветеран війни підприємець Віктор Трубчанов придбав завдяки державному мікрогранту в один мільйон гривень. Чоловік першим на Харківщині отримав максимальну суму у межах урядової програми підтримки вітчизняного бізнесу для ветеранів Зе Се У, яка працює з двадцять третього року через обласний центр зайнятості. До мільйона доклав власні кошти, і з цієї весни автівка працює на пилорамі. Цей бізнес, розповідає підприємець, він відкрив за півроку до повномасштабної війни, але не встиг запустити на повну. Завадив ранок двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Зранку о п'ятій годині я зустрів його вдома, в, в теплій постілі, все класно було, але почув вибухи, зібрав сім'ю в дом, тому що в різних місцях проживали в Харкові мої там родичі, скупив там мішок пельменей, а сам поїхав до Т Р О. До Т Р О для того, щоб захищати Харків. Служив в комендантській роті. Були ми і в Харкові стояли, стояли і в Константиновці, і в Ізюмі, і в Барвенково. Тобто переміщались разом з фронтом.
Минулого року Віктор Трубчанов повернувся додому, до цивільної роботи.
Дуже складно відновлювати бізнес, тому що за час, поки я знаходився там, бізнес або переїхав в інші міста, де більш, більш безпечніше, або хтось зайняв ті ніші, які я планував зайняти. Тому дуже складно це все було розвивати. Ну і там відносна відсутність коштів. Були якісь запаси, але їх було недостатньо для того, щоб, наприклад, придбати вантажівку, маніпулятора, вона необхідна для переобробки.
Аби адаптуватися до цивільного уже іншого розпорядку життя і допомагати іншим, з друзями об'єдналася у громадську організацію «Спілка Зе Се У».
Називається вона «Спілка захисників свободи України». Вона створена для ветеранів, для допомоги ветеранів, для е, того, щоб е, вони прийшли додому і мали куди йти і що робити. Тому що от найскладніше, от ти повертаєшся е, з місця, де е, тебе кормили, поїли, є грошове забезпечення, там більш-менш ти розумієш, е, що робити, але тобі це все кажуть. А тут виходиш ти і все. І куди йти, і що робити, невідомо. Ми почали вивчати, які пропозиції дає держава і які потреби є у ветеранів. От, власне, я якби Протестував те, що запропонувала держава, наприклад, там, цей грант.
Віктор Трубчанов зізнається, що його відмовляли від максимального гранту, рекомендували півмільйонний як більш реальний.
Для військових, для ветеранів два гранти існує – п'ятсот і мільйон. Але п'ятсот, ну, так більш-менш все легко, а от з мільйоном мені навіть там як-то скептично до цього відносились навіть самі працівники, кажуть, ну, ви знаєте, беріть тут там простіше і там легше все таке.
Але ветеран взяв найвищу планку і пройшов усю процедуру і довів, що програма працює, але для настирних. Тепер знає, що порадити іншим.
Перш за все, людина повинна <clears throat> розуміти, що вона хоче. Тобто перший крок і е, бачити хоча б на п'ять кроків вперед, що ми хочемо робити, що, що ми хочемо робити, як ми хочемо робити, як ми маємо добитись тих цілей, які, власне, ставимо перед собою. Потім пишеться грант, е, дуже складно написати. Е, Допомагали мені саме працівники центру зайнятості. Вони дуже кваліфіковані і, знаєте, ми там бувало там, <laughs> по п'ять, по десять разів телефонували, тому що грант дуже там за, заорганізований, заадміністрований, ну, дуже складно, якщо людина не має досвіду писати.
Найважчим, каже підприємець, було переконати чиновників, що громадська організація не є платником податків.
Є в умовах таке, що людина, яка хоче грант отримати, вона не має права бути більш засновником більш ніж п'яти організацій платників податків. А оскільки я веду е, таке от суспільне громадське життя, таке активне, то в мене є декілька організацій е, громадських і неприбуткових.
Неприбуткових.
Вони не є прибутковими, вони не є платниками податків. Чомусь чиновники з Києва вважали, що це теж, якщо вона юридична особа, то вона платник. Але я поспілкувався з ними, я, мені вдалося показ... їх переконати в тому, що це, це неприбуткова організація.
Наразі Віктор Трубчанов знову доводить цю істину, але вже іншим чиновникам з Міністерства ветеранів, куди подав заявку на грант для розширення виробництва.
Я писав грант ще до Мінвета, Міністерства ветеранів. Там мені така дівчинка сказала, що <clears throat> бистренько вийдіть з цих організацій, тоді ви, можливо, отримуєте грант. Як вийти з організації? Як? Якщо я заснував організацію О Д Г О, наприклад, той же З С У, да? Мені що, повернутися і сказати, парні, я відшиваюсь, тому що мені треба грант отримати?
Ця пилорама, пояснює Віктор Трубчанов, нині годує дванадцятьох працівників, серед яких є військові, що на фронті, за яким зберігається і зарплата, і здійснюється відрахування до пенсійного фонду. А могло б працювати тут більше людей, якщо запустити лінію з виготовлення паливних гранул з тирси. Відходів від деревообробки тут наскладалося предостатньо. Ціна питання – шістсот сімдесят тисяч гривень. Саме стільки коштує обладнання для запуску виробництва гранул.
Дуже потрібна переробка е- <clears throat> тирси на гранули. Це дуже, це дуже потрібно. Ну, по-перше, треба утилізувати це все, а по-друге, <clears throat> паливо і е, проблема з паливом вона буде, і сезон не за горами, треба отаплювати чимось. Але, на жаль, Міністерство ветеранів мені показало дудку. Звернувся до суду, щоб суд пояснив, адміністративний суд пояснив нашому Мінвєту, пояснив, що це неприбуткова організація. Ну, неприбуткова, ну зовсім. І трьох копійок вони не заробляють. Ну, ніяк.
Якщо вдасться вибити другий уже півмільйонний мікрогрант, ще четверо людей отримають роботу. Галина Половик, Михайло Будилко, агенція новин «Громада Груп».